1113 року помер великий князь Святополк, і кияни, зібравшись на віче, вибрали своїм правителем Володимира Мономаха. Та Володимир вагався, адже за законом престол мав перейти нащадкам Святослава, старшого синів Ярослава Мудрого. Утім, кияни не хотіли й слухати про іншого князя. У місті почалися заворушення. Незадоволені поборами покійного Святополка, городяни напали на дім його улюбленця тисяцького Путяти, розграбували будинки євреїв-лихварів, яким князь довіряв збирати доходи. Тоді кияни удруге направили послів до Володимира, щоб він припинив бунт і грабунки у місті. Володимир прибув до Києва і сів на княжому столі. Час його князювання був квітучою добою в історії Київської держави. Дід по батькові Ярослав Мудрий дав онукові руське ім'я Володимир, а на честь діда по матері, візантійського кесаря Костянтина, його прозвали Мономах. У руській історії не було іншого князя, мужність і військова міць якого так поєднувалася з мудрістю, благородством і справжнім християнським милосердям. Поміж давніми князями до татарського періоду після Ярослава ніхто не залишив по собі такої гучної слави, як Володимир Мономах. Князь діяльний, сильний волею, князь, який вирізнявся здоровим глуздом посеред своєї братії князів руських. Писав історик Микола Костомаров 1873 року. Ніхто не доклав більших зусиль у боротьбі із зовнішніми ворогами і не здобув стільки перемог. Саме Мономахові вдалося зупинити напади половців на руські землі. 2 травня 1115 року за наказом Володимира мощі святих князів Бориса та Гліба були перенесені зі старої церкви у Вишгороді до нового кам'яного храму. На честь свята з найвіддаленіших місць Київської держави з'їхалися князі, духовенство, бояри і багато простого народу. Кожен хотів доторкнутися до святих останків. Щоб звільнити дорогу для Крилоса, Володимир повелів щедро роздавати тканини, одяг, дорогі хутра і гроші. Ще коли був князем Переяславським, Мономах прикрасив срібну раку святих золотом, кришталем і різьбою. Робота майстрів була настільки досконалою, що, за свідченням літописця, навіть греки дивувалися багатству і красі цієї гробниці.